Усім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептами простих та оригінальних закусок, які гарно виглядатимуть на святковому столі, а смак точно змусить потягнутися ще за шматочком. Розпочну з найпростішого. Беремо такий огірок і розрізаємо навпіл. Обережно ложкою виймаємо зернята. Мають вийти такі човники. У мисці змішуємо 100 г крем-сиру, 1,5 ложки сметани, трохи солі і чайну ложку подрібненого горіха. Перед цим його рекомендую злегка підсмажити. Ретельно перемішуємо. Викладаємо сир на огірок. Зверху посипаємо горіхами. Ділимо на шматки близько 2 см. Наступний варіант – ось такі гарні рулетики. Для начинки, так би мовити, потрібно зробити простий салат. Для цього відварюємо куряче філе. Коли охолоне, нарізаємо на дуже маленькі кубики. До м'яса на мілку тертку натираємо 2 варених яйця. Так само тримо невеликий шматок сиру 70-80 грам. Додаємо майонез, сіль, перець і ретельно перемішуємо. Беремо варено-копчений балик чи шинку і нарізаємо на тонкі слайси. Як зав'язку використаємо сир сулугуні у косичці. Кладемо шнурочок сиру, балик, листок салату, ложку нашої начинки, закручуємо і зав'язуємо. Рештки косички можна обрізати. Така закуска не залишить байдужим нікого. Третій варіант – такі бутерброди. Скажу по секрету, дружина їх вподобала найбільше. Тут також потрібне філе. Його для початку потрібно замаринувати. Для цього у миску вкидаємо солі, приправу для м'яса, паприку і ллємо столову ложку олії. Перекладаємо м'ясо, добре обкочуємо у цьому маринаді і залишаємо на 20-30 хвилин. Готуватимемо його у сковорідці. Туди капку олії, розігріваємо, викладаємо м'ясо і смажимо на малому вогні під кришкою 20 хвилин. Щоб м'ясо рівномірно просмажилося і не підгоріло, перевертаємо його кожні 3-4 хвилини. Самі бутерброди робитимемо з французького батона. Нарізаємо такі грінки і підсмажуємо на сковорідці або на грилі до легкої скоринки. Для намазки змішуємо 100 г вершкового сиру, столову ложку сметани і зубок часнику. Коли м'ясо охолоне, нарізаємо на такі шматки.
Доповнюємо канапки помідором та гілочкою петрушки. Кожна закуска по-своєму смачна, тому виділити якусь одну надзвичайно важко. Пишіть, який варіант найбільше сподобався вам. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.